Знаю, що вони е, лі...
Так от. А у мене питання, коли ви підпишете акт о нашому будинку, що він аварійний? У нас є справка е, головного санітарного лікаря, що в нашому будинку жити не можна.
Так.
У нас є до, до от Марзєєва, і вам теж прийшло, і ви це, е, додаток, що наш будинок не підлягає ремонту.
Ні, не підлягає, будинку не можна жити.
Знаю, що вони е, лі...
Так от. А у мене питання, коли ви підпишете акт о нашому будинку, що він аварійний?
Дивіться, Юрій Петрович, мене питають, Юрій Петрович, питають про акт, який я підпишу, що він аварійний. Дивіться, все, що незаконне, підписувати не буду, все, що законне,
А закони у нас є вже бумаги.
Ви, ви районна де- державна адміністрація.
все, що, колеги, громада, Марія, а, все, що згідно чинного законодавства, я не можу не підписувати. А оце, що проти чинного законодавства, я не буду підписувати. Я взагалі за законність. Якщо ви за законність, а ви ж за законність всі, то так і буде.